У Мирнограді тривають суперечки щодо оптимізації мережі закладів освіти. Найбільший резонанс навколо ЗОШ номер чотири та загальноосвітньої школи-інтернат. За коментарями журналісти телеканалу «Капрі» звернулись до мирноградського міського голови Олександра Брикалова.
Муссируются слухи о кулуарном принятии решения о ее закрытии, о рейдерском захвате, о будущей продаже каким-то коммерческим структурам. Такую информацию распускает небольшая группа жителей нашего города, которые хотят, ну, на этой острой теме заработать себе дешевый авторитет. Но вдвойне обидно, что в преддверии возможных выборов популизмом занимаются и некоторые депутаты. Приезжает к нам народный депутат Войцицкая Виктория и, посетив всего лишь два объекта системы образования и не вникнув в суть вопроса и предложенного городским отделом образования варианта по оптимизации всей городской системы нашего города, ну, начинаются манипулировать фактами, угрожать возможными проблемами, а на просьбу о финансовой или технической поддержке, ну, ходить от ответа. Более того, после ее визита начинается, по большому счету, ну, травля должностных лиц городского отдела образования.
Як повідомила керівник відділу освіти Мирноградської міськради, через законодавчі зміни статус школи-інтернату кардинально змінюється. Отже, щоб виконати постанову Кабміну і при цьому зберегти контингент соціально незахищених учнів та педагогічні колективи, доцільним виглядає об'єднання інтернату та загальноосвітньої школи номер чотири, які розташовані між собою на відстані вісімсот п'ятдесят метрів.
дев'ятого серпня вступила у дію постанова Кабінету міністрів номер п'ятсот сімдесят шість. Це зміни до положення про навчальний заклад. Зміни були внесені до положення про інтернатний заклад. Ці зміни стосувалися зарахування дітей до навчального закладу інтернатного типу. У нас загальноосвітня школа-інтернат у місті є, де на даний час утримується сто сорок п'ять дітей. Коли ми детально вивчили постанову, ми розглянули ті підстави, на основі яких дитина може бути зарахована до школи-інтернат. По-перше, батьки повинні працювати. Вони можуть працювати за змінами або перебувати у тривалому відрядженні, можуть знаходитись на тривалому лікуванні у санаторії або у лікарні. І коли дитина нема куди діти, вони можуть бути, дитина може бути зарахована до школи-інтернат. Там не було жодного слова про те, що до інтернату можуть зараховуватися діти із сімей, які знаходяться у складних життєвих умовах. А у нас більшість таких дітей. Ми проаналізували контингент нашого інтернату і виявилося, що із ста сорока п'яти дітей тільки п'ятдесят можуть перебувати цілодобово в інтернатному закладі з понеділка по п'ятницю.
Школа-інтернат має три корпуси – два навчальні та спальний, в якому все пристосовано для цілодобового перебування дітей, розповідає Наталія Миколаївна.
Це і Душові кімнати, це і пральня, і ігрові кімнати, які обладнані дуже непогано, тому що у нас були спонсори, які нам допомагали облаштувати ці кімнати. Доля школи-інтернату у нас під великим питанням. Нам треба кудись улаштувати дітей, які не могли б там ночувати. Розумієте? Вони повинні навчатися в загальноосвітній школі. Це перше питання, яке нас дуже тривожить на даний момент. Друге питання. Наші діти, у нас є позашкільний заклад, це будинок творчості дітей та юнацтва. У нас немає свого власного приміщення, ми знаходимося, наші діти знаходяться у приміщенні, яке є власністю Д П «Мирноградвугілля». Ми не можемо його ремонтувати, ми не можемо туди вкладати бюджетні кошти, тому що це буде нецільове використання бюджетних коштів. А дана будова знаходиться в аварійному стані. Тому нам треба кудись переводити дітей із позашкільного навчального закладу. Розглянувши ці питання, ми подивилися за територіальним признаком. Четверта школа знаходиться від інтернату на відстані десь вісімсот п'ятдесят — дев'ятсот метрів. І мікрорайон четвертої школи – це практично мікрорайон школи-інтернату. Тому при розробці дорожньої карти у нас виникла така пропозиція перевести повністю загальноосвітню школу номер чотири, повністю у складі всіх класів, які там є, педагогічного колективу, техперсоналу у приміщення загальноосвітньої школи-інтернат і злити дітей інтернату, які там залишаються, і дітей загальноосвітньої школи номер чотири. Це дозволяє нам ці три будови, які є на території інтернату, нам дозволяють прийняти цих дітей.
Така пропозиція міської влади викликала невдоволення батьків учнів загальноосвітньої школи номер чотири, які не бажають переводити своїх дітей з відремонтованої школи у будівлю інтернату.
Загальноосвітня школа номер чотири, вона відремонтована, звичайно, але відремонтована за рахунок державного бюджету у дванадцятому році, у шістнадцятому, сімнадцятому, із державного бюджету, у сімнадцятому році із місцевого бюджету були вкладені кошти. Я ні в якому разі не хочу сказати, що батьки не приймали участь, не брали участь у ремонті. Вони виконували також ремонтні роботи, вони облаштовували кімнати класні. Це дійсно так, але не один мільйон бюджетних коштів вкладено в ті роботи, які ви бачили на території, на, в будівлі четвертої школи.
Влада багато уваги приділяла розвитку ремонту нашої школи, будівлі нашої школи. У дві тисячі шістнадцятому році при підтримці народного депутата Верховної Ради України Євгенія Борисовича Геллера була виділена субвенція у сумі п'ятсот чотири тисячі гривень на ремонт харчоблока, на ремонт їдальні, на ремонт спортивної зали, на заміну радіаторів.
В дві тисячі сімнадцятому році за кошти бу-, місцевого бюджету було зроблено поточний ремонт на суму сто три тисячі. Були замінені, е, на другому поверсі, е, дверні блоки та, е, відремонтовано санвузол в ї-, е, в їдальні.
Для того, щоб діти мали дійсно достойну освіту, вони повинні, повинні мати профіль, навчатися в профільних кабінетах. Це кабінет хімії, фізики, біології, математики. У четвертій школі немає таких кабінетів, крім математики. І просто ніде розташувати дітей. Потужна, потужність школи двісті сорок учнів, навчається там двісті п'ятдесят. І немає профільних кабінетів, які б могли б забезпечити дійсно високі, високу якість освіти. Навіть якщо ми зможемо придбати ці кабінети, ми не можемо там встановити комп'ютерний клас, лінгафонний кабінет не можемо встановити, тому що там немає місця. Дітей з інтернату ми не можемо перевести, тому що немає, потужність школи не дозволяє цього зробити, розумієте? І тому ми на рівні місцевої влади намагаємося знайти, ну, знайти спільну мову з батьками.
Незважаючи на те, що остаточне рішення з оптимізації не прийняте, міська влада планово реалізує низку заходів з проведення ремонтних робіт у будівлі школи-інтернату, на що з місцевого бюджету виділяються кошти.
Как таковая, общеобразовательная школа номер четыре не закрывается. Да, есть вариант оптимизации, предложенный специалистами нашего городского отдела образования, и я его считаю самым логичным и рациональным. И согласно этой дорожной карте планируется перемещение учащихся и весь, весь педагогический коллектив в здание школы-интернат. Здание четвертой школы останется в сети образования, и в него планируется переехать Дом творчества. Но это один из возможных вариантов развития событий. Мы понимаем нашу ответственность о том, что создать мы должны условия переезда, и в ту, в котором должны заниматься наши уч-, учащиеся общеобразовательной школы номер четыре и объединенной со школой-интернат, не худшие. Поэтому мне и хотелось бы также отметить живое участие в решении этого вопроса народного депутата, депутата Украины по нашему округу Евгения Борисовича Геллера, который приложил очень немало усилий и содействовал выделению государственной субвенции на проведение ремонтов общеобразовательной школы номер четыре. Со своей стороны мы гарантируем, что при принятии окончательного решения об оптимизации системы образования мы подойдем максимально взвешенно, учитывая не только требования государственной политики, но и позицию народного депутата Евгения Геллера, безусловно, интересы учащихся.
Що ми дбаємо не тільки про дітей четвертої школи, ми дбаємо про дітей дома будинку творчості, а це ж діти четвертої школи, про дітей інтернату і взагалі про дітей всього нашого міста, для того, щоб створити їм максимально комфортні умови.
Уже на даний час іде заміна вікон в інтернатному корпусі, в навчальному, ремонт туалетне, туалетів, туалети там функціонують, але вони старого зразка. Я думаю, що ми за час до вересня місяця зможемо максимально вкласти коштів, наскільки це нам дасть можливість місцевий бюджет, для того, щоб створити відповідні умови. І я дуже хочу, щоб мене батьки почули, тому що це наша загальна справа, безпека дітей, їх комфортні умови перебування, наша загальна справа.